Привіт, я задонатив сьогодні в якійсь людині тридцять п'ять робуксів. В тій грі нашій, я не знаю. Ну, що? Ну, у мене сорок шість сорок шість. Дякую, що до лайку, мій таур. Тут іще якийсь Роман. Та, двадцять! То якраз стільки робуксів, що що мені лишилося, можу задонатити, щоб мені нуль лишилося, але я не хочу, бо просто в мене робуксів не буде. Але і ще в пліз донат можу, бо в мене такий самий донат. Ладно. Щоб ті людині... Ладно, я можу десять робуксів до тої людини. Що якщо я спочатку задоначу до тої людини один робукс? О, що той нейм називає? О, що той донат називається Продіджі. Я не доначу тої людини, що я вона скаже? Вона супер рада, що я задонатив один робукс. Я не знаю, що вона. Ось дві палки, дві палки. Я не знаю, що то. Супер дивний так. І ще в мене супер погано W нажимається. Два робукса. What do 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 кома д кома L дві па. І ще два робукса до тої людини задонатив. Тепер в мене навіть десять робуксів. Ну, до мене не можна задонатити мій друг пліз донат, або навіть якісь іще гри. Або просто від серверів. Ну, а задонатив тридцять вісім робуксів вже. Я не знаю, як та людина була така, с- як та людина була рада, я то не знаю, але я думаю, вона така сильна рада була, що я задонатив до неї, ем, е, що я задонатив до неї тридцять п'ять робуксів. Вона була така рада. І ще я построїв. О, у мене три лайки на башні. Що даже? О, три лайки. What? Тепер ви знаєте, що що строїте, щоб, то- щоб вам ставили лайки. Ставили. І, можливо, навіть задонатили. Треба став... Треба написати о, і.
Окей, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та я хочу скопірувати. Чого ви вже не думали тут копірувати? Я не хочу знову строїти. Лад. Що ж не можна просто так одинадцять написати, що щось скопірувати. Окей. Ще щось тільки три добавив. Та, в смысле unable to place. А просто щось поставив одинадцять. Ну я вже не буду строїти дванадцять всі на всі найкращі номери, бо я не знаю. І ще мені супер погано W нажимається. Я не знаю, як мені далі грати. Можливо, треба новий комп'ютер, можливо, треба бле. Ну так, можливо, треба бле. Окей, я поставив. Ой, а на одинадцять ще щось поставлять якийсь лайк. Можливо, буде різнокольоровий. Ой, там. А не знаю. Якась людина до мене прийшла, можливо, вона. Вона написав, що я можу задонатити десять робуксів. Ну, то просто всі мої робукси. Па, там. Та людина написала. А можу до тої людини задонатити ще. Був один та, та людина. Арт, бле. Але де та людина? Та я не строю. Ти чого думаєш, що я строю? Ульчарян. Що щось дивне? Щось дивне. І я, я тут. Ну, що? Я просто так, то я не знаю. Ось що що що.
Окей, а до тої людини можна задонатити п'ять робуксів. Але я маю задонатити до тої людини, ну, можливо, десять, можливо, бле робуксів. А чи я не задоначу до тої людини поки. Та людина строїть обі. What? Обі строїть? За обі мають донатити. То що щось нове, бо за обі ніколи не донатити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, тут чо, ну два доната на п'ять робуксів. Ну, в мене є два доната на е, двадцять вісім робуксів. Чого ж слот називається? К... К... Кле. Ну, де той слот називається? Ну, W, чого ти вилітаєш? От мене W вилетіло. За сто мільярдний раз. Тепер нормально нажимається, але трохи складніше. Ну, що? В мене W вилітає ікс два. Диви, дивіться, в мене W вилетів ікс два. Що, що тепер? W скоро вилетить ікс три, чи що що? Було все нормально, просто W вилітало. Але що даже? W вилетів ікс два тепер. Я не знаю, я просто хочу пограти. Де? Ну, W, чого ти мені мішаєш? Тут. Ладно. І я завжди щось думаю, що що лад, то лаг. Я не знаю. Ой. Ну, тепер ви знаєте, що, що, що строїти, щоб е, три лайки вам поставили. Ну, чу, W, чую. Один лайк. Та... Ну, що ви так погано W? Чотирнадцять робуксів. Сто тисяч. Ось ще роб. П'яний от. Ось Пі... Що це за дивна буква? Я не знаю. Hello.
Що то? Тут якийсь супер дивний слот. Тут даже слоти то називається, чи то називається бле. То називається бле. Блє. Чи тут даже чотири нема? Ладно, давайте я іще один геймпас зроблю. Ну, у мене буде їх сто мільярдів. Бо любимих номерів навіть більше стає, але на догіліх теж. Ну, а відкрию опера, бо там трохи. Ну, в смысле, какого... Я не знаю, як це сказати. Ну, чого ж мені корнер дають за сто мільярдів раз. Ну, такий гроб. Ксолбара. Welcome back to Creator Club, кома Roman сімсот сімдесят сім. Та я хочу донат. Що тут відео? То просто щоб гри робити або донат. Лір. Create. Та ні, я просто донат хочу зробити. Ну чого ж? My experiences. Share links. Я не знаю, де наш. Я забув, як робити тут. Є, ро... Чому я група Тори О О сорок шість сорок шість? Я не знаю, що ж зробити тут. Я не знаю, пограти в ОИ. Окей, там п'ять лайків. Мінус шість лайків. Ой. А, Відкрити. Відкрити додаток Roblox. У мене завжди пише з великими буквами. Home мінус Roblox. Ну, скільки буде home мінус Roblox? Окей, create. Ні, тут ні, тут я не знаю, що чого треба зробити. Ну, creations нажати. Тут. Окей, create experience. Ні, то неправильно. Ні, не бле.
Я не знаю. І це можна. Ну, я хочу туди вернутися. Окей. Ну, не знаю, Robux треба нажати. Create. Ну чо ж? Я не знаю, то їм пасі м'яч на комп'ютері зробити. Окей, creation, shared with me. Ну та, shared with me. Ну, та, в мене є вже Roblox Studio, в смислі загрузити Roblox Studio. А не знаю, мені зайти в Roblox Studio чи ще що? Roblox Studio не апдейтнувся. Ну добре, бо мені той лого щось статуя був. А не знаю, чого ж лого апдейтнули в Roblox. І той лого надоело. Не знаю, як навіть якась людина. Ну, та людина так сильно хотіла робокси просто, і тому а, я задонатив до тої людини. Ну, можливо, я не задоначив до. Ну, та Roblox Studio, чого ти перемістився? Та всі програми переміщаються. Чи що що? Ну, що ж? Тут теж лого апдейтнули. Ну, чо даже? Experience, Plan, Окей, що далі? Templates. Так я не знаю, де тут даже Robux. Creator Hub. Я не знаю, чо даже. Як я то робив? Треба нажати на О, чи що що? Create Experience. Окей, я с- Окей, я зроблю нову гру. New Experience. Base Plate. Окей, та гра називається Base Plate. Place один.
Чекайте, як ми в сімнадцятому місяці? Я писала, що четвертий день сімнадцятого місяця. А? Ми в сімнадцятому місяці? Окей, приват. Що Creator Hub. Creator Hub. Окей, welcome back to tower. Та який tower? Там креатор пише, значить tower creator. Окей, наконец-то. Пан спонсор. Та де наш? Де тут хто? Ну я не можу знайти. Окей, пас. Окей. А, пас. Рейд Б пас. Тим гую. Окей. Sales. І треба поставити одинадцять. Що якщо мені. Я, я не знаю, мені треба буде сто мільярдів донатів робити. Реально. Ну, як тисячу їх зробити, бо від одного до тисячі робоксів. Ну, можливо, якісь номери буду пропускати, бо просто ну, вони нам надоїли з другом. Окей, то за один робукс пас. Окей, тепер можна зайти в Roblox. Я не знаю, то найгірше лого зі всієї історії Роблокса. Так, мені то лого саме надоїло з історії Роблокса. Окей, тепер вже зайдемо в Please Donate. Або можемо ту гру, там такі самі донати в мене. Ну тут якась людина, я можу її задонати. Що я не видав, ну чого мене іменно той баг? Що мене два доната за двадцять вісім? Та, та де донат за один робокс?
А? Не хочу, щоб мені один робукс донатили, але хочу, щоб двадцять вісім. шість і десять робуксів донати. Я не знаю, п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят, бле. Там можна мільйон задонатити тій людині. Але в мене таких робуксів нема. Окей, я задоначу тій людині один робукс. Пуми! Я доначу тій людині один робукс. Я не знаю. Я не знаю, та людина навіть рада, що я задонатив один робукс. Що що, сто тисяч робуксів, чи що що? Я не знаю, якщо... Та, ну хто задонатив десять тисяч? Ну чого всім донатять, ніж мені? Я не знаю, чотири робукси. Окей. Ем, я не знаю, чотири робукси. Та людина навіть вийшла. Два робукса, чотири, челенджі один не добавили. Я тут два доната за один робукс. Окей, я куплю с. Та що в тому донаті? Дос! Окей. Я задонатив, у мене вісім робуксів. Я просто якимсь людям доначу. шістдесят один робукс. Ну, я підтримаю ту людину і задоначу вже два робукса до тої людини. А знаю, хтось мені навіть двадцять вісім робуксів буде донатити. Ну, може хтось мені задонатить двадцять вісім робуксів, а не двадцять вісім робуксів. Я не знаю, хто ту гру даже зробив. А-а-а. Як я знову пригаю. Дивіться, що я так високо пригаю. Я не знаю, то please donate чи щось зробив. А всі говорять please donate, правильно, please donate. Я не знаю. Ось. Ось. Окей, я задоначу до людей. Чотири робукса.
Я не знаю, я просто цілий день доначу якісь людям, бо я мало граю в Roblox вже. То якийсь день просто, який я запам'ятав про Roblox. Окей, в мене є один Robux. Я можу задонатити до якоїсь людини. Окей, задонатив, бо я хочу с так сильно. О, я купив с, то так класно, я то так сильно хотів. Я так сильно хотів с. Секретно беру її від друзів, бо я не можу донатити робукси. Unfriend. Окей, я унфренднув ту людину, я не знаю, що я тут зробила. Окей, в мене тепер нуль робуксів. Мав би хтось ще мені задонатить. Ну, якщо простояти двадцять чотири години, то, то донатять завжди. Але я не буду тут двадцять чотири години бути. Я не знаю, я, я не знаю, більше донатять, коли люди не рухаються. Чого не жито? Окей. Your text here. У мене тридцять сім щиток. Окей, текст. Я не знаю, щось всі то пишуть, і я теж. Окей, applied. Я навіть туди заліз. Окей, я буду пригати двадцять вісім раз. Ну, чекайте, вони можуть задонатити. Чекайте. Та, ну, людина, чого ти навіть пропустила? Ти найгірша людина. Чого? Один робукс. Один К? Ні, не один К.
Ну, можливо, в неї просто нема двадцять вісім робуксів. Робукс. Не знаю, що тут даже двадцять вісім. А не знаю. сорок. Чого тут даже донат на сорок робуксів? Я то ніколи не бачив. Кошка і денс. М, Кошка я сніжинки. Окей, я сніжинки. Акувауку. Донат, ну чо, мені треба зробити донат на один робукс, чи ще що? Окей, мені треба ще що зробити. Донат. Пле. Not пле. Ну чого так багато бле? Ну я так багато бле. Мені тут так сильно надо лило. Що я так багато. Та, та забув, що я говорив. Ну. Та, тпе. I have нуль. Не знаю. Я просто сто мільйонів раз донатив до якоїсь людини, і в мене нуль людей. Чекайте, якась. Та, ну що? Ну прошу, ну куди вона даже пішла, та людина? одинадцять робоксів. Залежить тобі донат. Ну, у, у, у два аккаунт. Ладно, всім па-па, бо прия, ну що?